Так, леви, що чекає леви з сімнадцятого по чотирнадцяте число. Трійка монет, да, робота. О, ви може. <laughs> Тут карта випадає, що ви будете. От дивіться, в кого роботи не було, однозначно робота у вас буде. Тут карта роботи, і ви давно мріяли за цю роботу. Дехто, знаєте, е, так як карта випадає навіть за рубежом, десь далеко. Далеко, не в своєму городі може. Бо колісниця випадає, рух і переход в якось нове, у те, що от до цього не було. І робота у вас така рухлива. Багато у кого буде, от, е, хтось хоче там е, на автомобілях, ну, зв'язана, робота зв'язана з дорогою. Так, може бути, робота зв'язана з дорогою. Але багато у кого тут випадає ще, от як знаєте, з морем чи щось зв'язана робота. І так, ораторська. Це навіть може бути вчитель, я даю там якісь наради, там розказую, там учу когось. Ну, от типа такого випадає. Так, леве, леве, дивимося далі. Леве. Ну, нове, бачите, нова. Робота нова, неізвідана. Нова, неізвідана. Ну, тут карта каже, що сильні, впевнені, отримаєте все, що захочете. І вас будуть слухати усі. Але тут ще карта каже, що можуть бути якісь обмани, обмани у вас можуть бути. І хтось може вмішуватися, щось підговорювати на вас, от розговорами це все йде. І тут ще може бути по-другому, так як ви можете е, отримати якусь роботу, якісь, е, нібито комусь якусь закинуть удочку, можна сказати. От знаєте, по-дєтському нібито щось сказали, обманули, і це приводить до негативних результатів. Бачите, тут у мене четвірка випадає. Можуть від вас одвернутися із-за цього. Так що старайтеся, от, двигайтеся по своєму, да, по роботі, по фінансах, по, можна сказати, по стосунках, по всьому. Ну, старайтесь нікого не обманувати, бо це принесе для вас негативний результат. Даже та мелочь, про яку ви не думаєте, і думаєте, що ця мелочь принесе вам, може, користь, або, може, ви просто в шутку це зробили, може принести вам негативний результат і дуже великий, за який ви будете потім жалкувати.